Здається, так.
Дев'ятка, Боб. Розбий.
Добре.
Пенні, Люба.
Так?
Мені ще чотири за рахунок ветерана.
Бредшо! Це ти? І отак я дізнаюся, що ти в Штатах?
Так, хотів тебе здивувати.
А. От і я тебе здивувала.
Радий зустрічі.
Я теж рада.
Ось чотири.
Дякую. Дуже тобі дякую, чувак.
Розрахуєш мене, поки не набігло народу?
Бредшо. Власною персоною.
Генгмен, ти такий крутий?
Бо я крутий, Рустер. Справді крутий. Якщо чесно, я нереально крутий.
Тож, хтось щось знає про цей особливий підрозділ?
Ні, місія та й місія. Решта мене не хвилює. Цікаво лише, хто очолить команду. А хто з вас не побоїться піти за мною?
Генгмен, єдине місце, куди ти можеш звести, це земля.
А той, хто піде за тобою, не долетить взагалі нікуди. Бо ти ж гальмо, Рустер. Вмостився собі на сідалі і чекаєш на свій момент, якого не буде. Обожнюю цю пісню.
Він не змінився.
Зовсім. Ані трохи.
Гляньте. Ще п'ятеро.
Гарвард, Єль, Омаха. Чорт, це ж Фріц.
То що це за місія?
Та яка нам зрештою різниця? Кожен із нас найкращий. Хто в біса навчатиме нас?
Заблокована.
Це жарт?
Народ, ходімо.
Зараз. А можна.
Не вистачить.
А, я завтра принесу гроші.